Вчора на платній консультації мала такий цікавий випадок. Дівчина каже: я, мабуть, не буду займатися нігтями, це не моє. Дівчина початківець. І вся проблема в тому, що на початок вона взяла дуже в'язкі гелі. Знаєте, з самого тяжко зайшла. А це вона не знає, що з цим робити, як це все вирівняти, викласти. Я їй кажу: ну ти сама собі це зробила, тому що для чого на початку брати невідповідний матеріал? Для початківця варто собі поліпшувати роботу. Що я їй порадила? По-перше, взяти білдер гелі від DINAILS. Направда, консистенція чудесна, дуже кремова, не зав'язка. Тільки спробуйте, особливо, якщо ви початківці, і робота майстра манікюра не буде такою кошмарною. Викладка відбувається дуже-дуже е, в гарний спосіб. Вам не тяжко розпровадити, тому що білдери від DINAILS – це, напевно, найкраще, що зі мною лічно відбувалось. Далі я їй кажу: візьми ліквід акрилогелі, не бійся їх, ріденькі, теж від DINAILS дуже класні. Можна ними робити корекцію, можна ними робити один колір. Я їй теж кажу, не бери зразу за викладку десять D нігтів чи якісь там дуже довгі екстрім довжини. Спочатку почни з коротеньких, один колір, ліквід, ліквід акрилогелі, білдер гелі з DINAIL. Далі бази самовирівнюючі. Не бійтесь працювати, якщо ви початківець, базами. Теж з DINAILS дуже крута консистенція. До речі, зараз на всю продукцію DINAILS мінус тридцять відсотків. Тому я їй порадила обов'язково запастись, попробувати, начати з чогось легшого і тільки тоді переходити на дуже твердий гель, на дуже в'язкий гель. І тоді ні руки в неї не будуть опускатися, і все піде так, як треба, і ви станете класним майстром. Тому не бійтесь і вибирайте правильний матеріал.